Тема сьогоднішнього відео – це пліснява та грибок всередині приміщення і як з цим боротися. Пліснява та грибок – це мікроорганізми, які живляться трьома речами: повітря, вологість і тепло. На повітря ми не можемо впливати, на тепло ми не завжди можемо впливати, на вологість ми можемо завжди впливати. Боротьба з вологістю – це і є корінь успіху по боротьбі з мікроорганізмами, такими як пліснява і грибок. Якщо ви приходите в ліс, там волого і тепло, там завжди будуть гриби. Якщо ви приходите в ліс, там тільки тепло, сухо, нема води, там не буде грибів. І зворотня сторона медалі – це всі грибники знають, якщо ти приходиш в ліс, висока вологість, але температура не піднімається вище, ніж плюс 5, а вночі взагалі мінус, то грибів в цьому лісі не буде. Така сама ситуація з пліснявою і грибками всередині приміщення. Саме тому для боротьби з пліснявою та грибком ви повинні боротися із вологістю всередині приміщення. Давайте так, де ми взагалі бачимо грибок всередині приміщення? Ну, ванна кімната. Так, звичайно, для того, щоб нам прибрати звідтіля грибок, щоб в нього не було таких умов для життя, вам потрібно брати звідтіля вологу. Як ми прибираємо вологу з ванної кімнати? Це витяжка, гарна витяжка. Якщо вона не справляється, то це ганчірка. Ви просто кожен раз прибираєте вологу із плитки, герметику і ванни. Так, ви все це протираєте, кількість вологи уходить і середовище стає несприятливе для його життя. Йому не вистачає вологи. Є тепло, не вистачає вологи. Де ще з'являється грибок? На будь-якій стіні, в спальні, на кухні, на балконі, яка суміжна із вулицею. Чому так відбувається? Тому що стіна промерзає. Холод зустрічається із теплом всередині приміщення на поверхні ваших шпалер або краски. Холод зустрічається із теплом і з'являється точка роси. В цій точці з'являється волога. Звідкіля вона приходить? Це конденсат, вона приходить із повітря всередині приміщення. Завжди всередині приміщення у вас вологість 50% при нормальних умовах. Влітку опускається до 30, може ще нижче, і взимку може також опускатись. Але завжди вологість є в кімнаті. І тому ця вологість випадає в точці роси і з'являється там водичка. Водичка плюс тепло із кімнати і є у вас ідеальні умови для створення грибка. Для того, щоб знищити точку роси, вам потрібно що? Звісно, стіну просто утеплювати. Точку роси ви зміщуєте всередину стіни, і грибок не появляється у вас на шпалерах або на декоративному покритті. Для того, щоб прибрати плісняву та грибок з поверхні декоративних матеріалів, нам допоможе очисник UltraCare Mould Remover. Це готовий до використання в тригеру з розпилювачем матеріал.
Як це працює? На поверхню, на уражену поверхню ви наносите рівномірно цей матеріал, повністю рівномірно наносите цей матеріал і чекаєте 10, 15, 20 хвилин, поки він спрацює на мікроорганізми. Після того змиваєте щіткою та просто щіткою, губкою, немає значення, просто водою все це змиваєте. Якщо залишаються уражені ділянки, повторюйте цю процедуру. Цього флакону вистачить вам на 15 метрів квадратних в один шар, в один прохід. І працювати потрібно в засобах індивідуального захисту. Чому? Тому що цей очисник, вірогідніше все, на хлорній основі. Це не такий хлор, який виїдає очі, але запах присутній. І саме тому, наприклад, в ванній кімнаті потрібно завжди вмикати витяжку. А якщо ми працюємо просто, наприклад, в кімнаті, то можна або відкрити вікно, або засоби індивідуального захисту. Обов'язково. Це техніка безпеки. Про ефективність цього очисника з особистого досвіду я вам розкажу в наступному відео. Придбати цей очисник можна або в нашому магазині, або онлайн по телефону. Дякуємо за увагу. Слава Україні! Пока!